Одне найголовніше правило, і що потрібно робити кожному і кожній випадку, якщо ваш рідний потрапив в полон чи отримав статус зниклого безвісти за особливих обставин, перш за все, це створити електронний кабінет в координаційному штабі. Решта родин, чий рідний знаходиться в статусі зниклого безвісти, якщо ви бажаєте, ви можете написати звернення до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця з проханням, щоб він звернувся до так званої уповноваженої з прав людини в Росії з проханням перевірити, чи не знаходиться ваш рідний в полоні. Не менш важливо, це інформаційна тиша. Тільки ви почнете писати десь в телеграм-каналах, фейсбуках персональну інформацію свого рідного, скоріш за все, з вами зв'яжуться в найкоротший термін або шахраї, або представники Російської Федерації. Все дуже просто. Або виманити у вас гроші, або склонити вас до вчинення відповідних дій, за яких передбачено в Україні кримінальна відповідальність. Тому один єдиний орган, куди ви надаєте всю інформацію про своїх рідних, це має бути виключно координаційний штаб.